Відчиніть, будь ласка. Доброго вечора. Патрульна поліція міста Хмельницького, лейтенант поліції Баранов Роман. Дивіться, ви зараз знаходитесь на зупинці громадського транспорту. Ви, ви бачите, що ви знаходитесь на зупинці громадського транспорту? Тут зупинка заборонена. Вам зле чи що? Шановний. Шановний. Ви чуєте, що я вам звертаюся, до вас звертаюся? Я вам пояснюю, що ви вчиняєте правопорушення, ви знаходитесь на зупинці громадського транспорту. Зупинка тут заборонена.
Я не виїжджаю.
Ви, ви сьогодні вживали алкогольні напої?
Я не, не шофер, да, чекаю тільки шофера.
Пр- Не зрозумів.
Я не шофер, я чекаю шофера.
Я вас питаю, чи ви вживали алкогольні напої? Якщо вживали, то передайте, будь ласка, автомобіль тверезому водію, самі не, не продовжуйте рух. Чекай.